Коротше, і я всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо розбирати п'ятдесят сьому серію, першу частину. І якщо вона сімдесят сьома, а це любима, а це любиме число Дафакбума і зелене, то, то вона має, має бути дуже мощна. Так правильно сказав, так? Ну, а ми з вами її погнали розбирати. Коротше, серія починається з того, що... Так. Якийсь камерамен. А, це великий камерамен. Окей. О! Окрась... Він украсився, що? Я skibidi туалет щось не дивився, я вже щось його перестав дивитись, нечайно. Вибачте. Так. Нічого собі. Що? Що там таке? Так, пішов, пішов розбирати, що там таке. А, стоп, стоп.
Don't shoot. We're not enemy.
Якісь люди вижили, що?
I've seen likes of you helping out other people.
Там ще якась драбина, блін.
Can you get us to a safer place?
Я просто в шоці.
No. Can't you see the church is on fire?
Ой-ой-ой, там астро, там астро, там астро. Ну, ну він їх на easy завалить. Так. А вони вже здохли. Ну, понятно. Оце ж автор скибіді, це не простий skibidi туалет. Так. Що там у нас далі? Що там за, за скибіді тубік? Skibidi туалет там якийсь ішов. Цікаво, що, що це за skibidi туалет? О! Я не можу поняти. Чого він такий великий? Я перший раз того skibidi туалета бачу. Ой, Астро. Ой, ай. Давай, давай, давай. А? Хочеш це все? Що? Це хто? Це той самий шістдесят шостої серії. Він вернувся. Це просто капець. Це проти легендарна серія. <laughs> Він так кричав. Ой. Що? Це, це скібідісти, я так розумію, два нуль або три нуль.
White bro is aiming at me. He's
Давайте я супутри включу.
stupid. We saved your life.
Ми ж тобі допомогли.
Relax. We ain't here to hurt.
Buddy.
А.
Time for us to become friends.
Він каже, ми.
Officially.
Він хоче стати друзями.
<laughs>
Ага. Він, він просто думає, той, е, ски- той камерамен думає, що він е, хоче йому нашкодити, але він не розуміє, що, вони, що він йому врятував життя.
We are not asking.
Хто там, хто там, хто там? А, Астро, Астро! Давай, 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 давай. Хорош, вони мощні просто. Просто, просто мощні. Skibidi діджей, в нього раз колонка, два, три, чотири лазери і джетпак. Капець, я. Капець мені. Ой-ой-ой, йому капець. І ще плюс він. Все, йому капець. Так, все, йому капець. Кап... Капець вони. Ну, я так розумію, що це всі два нуль. два нуль. Ну, ці три чупакибрика три нуль. Ці скібідісти, а оцей два нуль. Але дивіться, який він украшений. Капець, він проти голову відірвав. Він що, живий? Чи ж живий? Що це за фігня? Чого ж губці вискочили з голови? Чого? Що це за фігня? Що він вирішив так ненормально? Він ж мав померти. Давай, вали, вали, голова вонюча. Вали, все. Ну, лайк. Реально, поставте, будь ласка, тому відео лайк. Let's go, він такий. Капець. Я просто в шоці. Ну, така серія, серія така дивна трохи. Це капець якась. Ну просто в- появилося три чукапебрика три нуль, і ця штучка два нуль. І діджей появився. І вбили двох астро. Ну, трьох, чотирьох, чотирьох астро, тобто. Ну, коротше, ну і на тому у нас відео закінчується. Всім пока.